Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування картопляників з різними начинками. Для цього рецепту нам потрібна картопля, м'ясо, курячі стегна, борошно, панірувальні сухарі, яйця, томатна паста, капуста, морква і цибуля. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Для початку нам потрібно відварити картоплю. Це наш основний інгредієнт. Також нам потрібно відварити м'ясо для начинки. Готуємо другу начинку. Для цього нашинкуємо капусту, дрібно нарізаємо цибулю, натираємо моркву і обсмажуємо на пательні по черзі. Спочатку обсмажуємо цибулю, додаємо до неї моркву, і додаємо капусту. Обсмажуємо і заправляємо все томатною пастою, сіль та перець за смаком. І продовжуємо обсмажувати ще хвилин 5. Водичку не додаємо, начинка повинна бути сухою. Картопля відварилася, ми її мнемо. Я її також перетираю через ситечко, щоб не було комочків і вона була однорідною. Даємо їй охолонути, а потім готуємо основне тісто. Додаємо борошно, сіль та перець за смаком. Все перемішуємо. Тісто готове. Підготуємо начинку. Начинка з капусти у нас готова, тепер готуємо м'ясну. Для цього пропускаємо варене куряче м'ясо з обсмаженою цибулькою і морквою. Додаємо сіль і перець. Формуємо картопляники. Беремо картопляне тісто, додаємо м'ясо, а також м'ясо окремо, капусту окремо. Формуємо картопляники, обмачуємо у яйці і панірувальних сухарях і обсмажуємо на пательні до рум'яної скоринки з обох боків. Подаємо картопляники з сметаною або кетчупом, майонезом, хто як любить. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!